Коренеплоди. Цукровий буряк. Цукровий буряк виведено з дикоростучих форм, взятих з побережжя Середземного моря. Цукристість їх становила всього п'ять-шість відсотків. Шляхом селекції вміст цукру збільшено до дев'ятнадцяти-двадцяти одного відсотка. Вирощувати буряк в якості сільськогосподарської культури стали в першому-другому тисячолітті до нашої ери в Середземномор'ї. Хоча коренеплодні сорти буряка згадуються в письмових джерелах ще раніше, в четвертому столітті до нашої ери. У десятому-одинадцятому століттях буряк набуває поширення в Київській Русі, а в тринадцятому-чотирнадцятому століттях в Західній Європі. До сімнадцятого століття буряки вирощували як листкові і коренеплідні овочі. На кормові цілі почали вирощувати приблизно тисяча сімсотого року. Вперше добув цукор з цукрових буряків німецький учений Маркграф у тисяча сімсот сорок сьомому році. В подальшому учень Маркграфа Франц Карл Акхарт розпочав дослідження із селекції, агротехніки і технології переробки буряків на цукор. У Німеччині Акхарт уже на мініцукроварнях у промислових дослідах досяг трьохвідсоткового виходу цукру з сирцю. У тисяча вісімсотому році цар Павло Перший видав відповідний указ про відведення земель у південних країнах Росії для вирощування цукрових буряків. Сенсаційні повідомлення заполонили Європу, звістка про буряковий цукор. У тисяча вісімсот другому році Акхарт одержав перший урожай чистого білого буряку з вмістом цукру п'ять-сім відсотків. У тисяча вісімсот десятому році виникла перша цукрова фабрика у Німеччині, у тисяча вісімсот двадцятому році у Франції. Термін «цукровий буряк» виник лише близько тисяча вісімсот тридцятого року, коли розширились посівні площі і з'явилися цукрові заводи. До тисяча вісімсот двадцять четвертого року відносять будівництво першого цукрового заводу в Україні у селищі Таращин Київської губернії. З того часу бурякосіяння стало швидко розвиватися в Україні. Цукрові буряки вирощують у багатьох країнах Україні, Росії, Франції, США, Португалії, Німеччині, Італії, Румунії, Чехії, Словаччині, Англії, Бельгії, Угорщині та Туреччині.
Цукровий буряк – одна з основних технічних культур. При вирощу-, при врожайності чотириста центнерів на гектар забезпечує вихід п'ятдесят-п'ятдесят центнерів цукру, сто п'ятдесят — двісті центнерів гички, двісті шістдесят — двісті вісімдесят центнерів сирого жому та п'ятнадцять-вісімнадцять центнерів меляси, які використовуються на корм. Посіви буряків в Україні становлять одну цілу двадцять п'ять сотих мільйонів гектар. Основні посіви їх розміщені в лісостеповій зоні. У степи вони займають більш двадцяти п'яти відсотків посівної площі. Цукрові буряки належать до родини лободових. Коренева система дорослої рослини складається з потовщеного головного кореня, коренеплоду та сітки тонких кореневих розгалужень, які проникають на глибину до двох з половиною метрів, а в ширину на сто — сто двадцять сантиметрів. Розрізняють головку коренеплода, тобто вкорочене стебло, яке несе листки, шийку та частину коренеплоду, яка має листки і бічні корені. Листки у цукрових буряків великі, суцільні, черешкові, які стеляться або стирчать, пластинки їх округлі або серцеподібні, гладенькі чи гофровані. Квітки буряків розміщені в пазухах листків групами по дві-шість у вигляді волотей. Суцвіття – рихлий колос. Плід плодом є горішок з товстим навколоплідником з пористої дерев'янистої тканини. Кількість плодів, з яких складається супліддя, тобто клубочки, коливається від двох до шести. Цукрові буряки – це дворічна рослина. В перший рік з насіння виростає потовщений коренеплід із запасами поживних речовин та розеткою прикореневих листків. Тривалість вегетаційного періоду у різних зонах бурякосіяння від ста двадцяти до ста сорока та ста вісімдесяти до двохсот днів. На другий рік у висаджений у ґрунт коренеплодів із сплячих бруньок підростають листки і з'являються гіллясті, високі до півтора метра і більше стебла з квітками. Від висаджування до дозрівання насіння минає сто — сто двадцять п'ять днів.
За вегетацію рослини утворюють п'ятдесят-шістдесят листків загальною площею в липні-серпні три-шість тисяч сантиметрів квадратних або п'ятдесят-шістдесят тисяч метрів квадратних на гектар. Найбільш інтенсивно ростуть листки у другій половині липня і в серпні. На час збирання частка листків становить сорок-шістдесят відсотків і більше від маси коренеплоду. Цукрові буряки – рослина довгого світлового дня, вибаглива до світла. Цукристість значною мірою залежить від кількості сонячних днів у серпні-вересні. По відношенню до температури. Насіння культури активно проростає при температурі ґрунту шість-вісім градусів Цельсія на глибині шість-сім сантиметрів. Сходи витримують заморозки до чотирьох-п'яти градусів Цельсія. Холодна погода на початку вегетації спричиняє цвітушність. Оптимальна температура для росту буряків двадцять-двадцять два градуси Цельсія, але активний ріст і нагромадження цукру тривають до настання періоду зниження температур восени до рівня нижче шести градусів Цельсія. Необхідна сума активних температур у різних районах бурякосіяння становить тисяча вісімсот — три тисячі градусів. По відношенню до вологи, цукрові буряки вибагливі і водночас є посухостійкими. Для бубнівання і проростання насіння потрібно сто п'ятдесят — сто сімдесят відсотків води від маси клубочків. На формування одного центнера коренеплодів і відповідної кількості листя при урожайності чотириста-п'ятсот центнерів на гектар буряки використовують з ґрунту близько вісімдесяти центнерів води або три тисячі двісті — чотири тисячі метрів кубічних на гектар. Найбільше води буряки потребують в період посиленого росту – це липень-серпень. Оптимальна вологість ґрунту для них шістдесят п'ять — сімдесят відсотків найменшої вологоємності. Вимоги до поживного режиму. Цукрові буряки потребують великої кількості поживних речовин. У середньому при утворенні одної тони коренеплодів у відповідної кількості гички вони виносять з ґрунту п'ять-шість кілограмів азоту, півтора-два кілограми фосфору і шість-сім з половиною кілограмів калію, а також значну кількість інших макро- та мікроелементів. На початку вегетації у них особливо велика потреба в азоті і фосфорі. В середині вегетації надходження усіх елементів живлення досягає максимуму. В другій половині вегетації рослини використовують понад двадцять п'ять відсотків загальної кількості азоту і близько сорок відсотків калію. Потреба у фосфорі така сама, як і в середині вегетації.
Вимоги до ґрунтів. В Україні понад одна ціла дві десятих мільйонів гектар, а це сімдесят відсотків посівів цукрових буряків, розміщують на ґрунтах чорноземного типу. Їх вирощують у трьох агрокліматичних зонах. Достатнього зволоження – це західні області, частина районів Вінницької, Житомирської, Сумської, Чернігівської областей, нестійкого – більша частина лісостепу, та недостатнього зволоження – південний, південно-східний лісостеп, північний степ. Найкращими для цукрових буряків є структурні чорноземні та суглинкові ґрунти з нейтральною або слабокислою реакцією пе аш шість з половиною — сім з половиною. Буряки терплять від підвищеної кислотності пе аш менше шести, витривалі до засоленості ґрунтів. Розглянемо детально агротехніку вирощування. Обробіток ґрунту. Для вирощування цукрових буряків потрібний глибокий орний шар. Основний обробіток ґрунту під цукрові буряки включає лущення стерні та глибоку зяблеву оранку. Кращим є поліпшений це зони стійкого та недостатнього зволоження або напівпаровий обробіток ґрунту. Перше лущення проводять услід за збиранням озимих на глибину шість-вісім сантиметрів, друге через десять-дванадцять днів на глибину дванадцять-чотирнадцять сантиметрів. Замість лемішного лущення можна здійснювати плоскорізний обробіток. Один-два рази обробляють на глибину шість-десять сантиметрів. Зяблеву оранку проводять у вересні, на початку жовтня на глибину двадцять вісім — тридцять два сантиметри. У зонах достатнього зволоження краще застосовувати напівпаровий обробіток у два сліди на глибину шість-вісім сантиметрів і оранку наприкінці липня. У першій половині серпня на глибину двадцять вісім — тридцять сантиметрів. Весняний обробіток ґрунту включає ранньовесняне розпушування, вирівнювання та передпосівний обробіток. Глибина передпосівного обробітку на нуль п'ять — півтора сантиметра менша за глибину загортання насіння. За виникнення потреби в застосуванні гербіцидів їх вносять смугами п'ятнадцять сантиметрів завширшки на глибину два-чотири сантиметри. Щодо нас-, до посіву. Насіння цукрових буряків перед посівом калібрують, шліфують і обробляють захисними та стимулюючими речовинами. Сівбу починають у період масового сівби ранніх зернових культур Це десь квітень з настанням фізичної спілості ґрунту, коли температура на глибині п'ять-сім сантиметрів досягає шести-восьми градусів. Сіють буряки одночасно з передпосівним обробітком ґрунту. Ширина міжрядь сорок п'ять сантиметрів. Насіння при достатній вологості ґрунту загортають на глибину три-три з половиною сантиметри, а в посушливу весну на чотири-п'ять сантиметрів у вологий шар ґрунту. У посушливу погоду доцільно проводити коткування. Догляд за посівами передбачає суцільне розпушування ґрунту до появи сходів, тобто це досходове боронування. Проводять його не більше як на дві треті глибини загортання насіння на четвертий-п'ятий день після початку сівби. Кращим попередником для цукрових буряків на зрошувальних землях є озима пшениця після багаторічних трав. Найпоширеніші сорти представлені на даному слайді, до них відносяться Олександрія, Аватар, Авторитетний, Абатіса. Щодо удобрення, внесення весь повного мінерального добрива забезпечує збільшення вмісту цукру в коренеплодах на нуль цілих дві десятих – нуль цілих чотири десятих відсотка. Надмірна кількість азоту знижує цукристість буряків на нуль цілих три десятих – нуль цілих чотири десятих відсотка. Фосфор сприяє незначному підвищенню цукристості на нуль цілих дві десятих – нуль цілих три десятих відсотка, а калій помітно підвищує її на нуль цілих три десятих – нуль цілих шість десятих відсотка. Підвищені дози азоту погіршують технологічні якості коренеплодів, а фосфорні калійні добрива поліпшують їх. Підстилковий гній рекомендується вносити безпосередньо під цукрові буряки восени під час зяблевого обробітку ґрунту з розрахунку сорок-п'ятдесят тонн на гектар, залежно від типу ґрунту та зони зволоження. Кислі ґрунти також вапнують. Під основний обробіток вносять більшу частину річної норми мінеральних добрив. Орієнтовані річні норми їх у зоні достатнього зволоження на чорноземних опідзолених сірих лісових ґрунтах становлять азоту сто сорок – сто шістдесят, фосфору сто – сто двадцять, калію сто двадцять – сто шістдесят кілограмів на гектар діючої речовини. У зоні нестійкого зволоження на чорноземних слабокислолонцюватих ґрунтах азоту сімдесят – дев'яносто, фосфору сто, калію шістдесят кілограмів на гектар діючої речовини. На чорноземах солонцюватих азоту сто десять, фосфору сто двадцять. На чорноземах звичайних і південних азоту сто – сто десять, фосфору сто – сто двадцять, калію вісімдесят – сто.
У зоні достатнього, а інколи й нестійкого зволоження доцільні підживлення у фазі двох-чотирьох листків буряків у дозі азоту, фосфору тридцять кілограмів на гектар діючої речовини, калію сорок кілограмів діючої речовини на гектар, на глибину дванадцять-чотирнадцять сантиметрів. У зоні недостатнього зволоження через пересихання верхнього шару ґрунту всю річну норму добрив вносять під забливу оранку. За винятком азоту десять, фосфору п'ятнадцять-двадцять, калію десять, які вносять під час сівби в рядки. Застосовують також аміачну селітру, суперфосфат, хлорид калію при потребі збагачені на мікроелементи. Цікаві дані про цукровий буряк. У складі цукрового буряка виявлені такі речовини, як сахароза, це основна складова частина сухих речовин цукрових буряків, шістнадцять-двадцять відсотків, моноцукри, глюкоза і фруктоза нуль цілих чотири сотих – нуль цілих одна десята відсотка, нерозчинні речовини, м'якоть або пектинові речовини два і чотири – два і п'ять відсотка, азотисті органічні речовини одна ціла одна десята – одна ціла дві десятих відсотка, загальна кількість шкідливих азотистих сполук становить в коренеплодах близько нуль цілих чотири десятих відсотка. Води міститься сімдесят п'ять відсотків. У дві тисячі восьмому році на честь сорокаріччя захисту посівів цукрового буряка у Києві збудували пам'ятний знак на території Інституту цукрових буряків по вулиці Солом'янській, сорок. Цукрові буряки є другою за масштабами культурою, яка продукує харчовий цукор у світі. В Україні, як і в багатьох інших країнах світу, помірним кліматом, де вирощування тропічної культури цукрової тростини є неможливим, цукрові буряки залишаються єдиним джерелом сировини для виробництва вітчизняного, до того ж найбільш якісного цукру. Тому і в світових масштабах в цілому, і особливо в масштабі нашої країни, буряковий цукор залишається постійною та значною складовою харчового балансу. Дякуємо за увагу.